Ей, плине кача по тисині, плине кача по тисині. Ей, залаєш ми в злу годину, залаєш ми в злу годину, де погину.
Запрошуємо присутніх проходити та передавати квіти загиблому нашому захиснику України.
Шановні присутні, знову наша громада зазнала важких і непоправних втрат. Сьогодні ми прощаємось з захисником України Стороженком Андрієм Васильовичем, старшим інженером відділення антенних пристроїв загону радіорозвідки військової частини А-3438, майором Збройних сил України. Життя Андрія Васильовича обірвалось 17 лютого 2026 року внаслідок захворювання, отриманого під час несення військової служби. Вшануємо хвилиною мовчання героїчний подвиг та світлу пам'ять нашого героя Андрія Васильовича Стороженка. Андрій Васильович, як учасник бойових дій в російсько-українській війні, багато років мужньо стояв на захисті нашої батьківщини, щоб довести, що український народ незламний. За цей час він був неодноразово нагороджений відомчими та почесними нагородами. За проявлену особисту мужність і героїзм, стійкість і рішучість при виконанні військового обов'язку в умовах, пов'язаних з ризиком для життя в ході відсічі та стримуванні збройної агресії Російської Федерації, від імені головнокомандувача Збройних сил України Олександра Сирського нагороджений почесним нагрудним знаком «Хрест Військова честь». Також нагороджений грамотою командування оперативного угруповання військ «Таврія», що діє на південному напрямку і відповідає за оборону та наступ у Запорізькій та частині Донецької областей. В 2025-му нагороджений подякою начальника Головного управління розвідки Міноборони Кирила Буданова за сприяння у виконанні покладених завдань та функцій. І в 2025-му нагороджений грамотою командира військової частини з нагоди Дня воєнної розвідки і грамотою командира оперативно-тактичного угруповання «Донецьк», яке створене для ведення бойових дій на найскладніших ділянках Донецької області. Будемо вічно пам'ятати мужність і відвагу наших захисників і захисниць Сил оборони України. Вічна шана і честь.
Сьогодні провести Андрія Васильовича в останній путь прийшли його рідні, друзі, побратими, мешканці нашої громади. Запрошую до слова Південнівського міського голову Володимира Миколайовича Новацького.
Шановні жителі нашого міста, нашої громади, знаєте, знову і знову ми приходимо сюди, на цю святу площу, для того, щоб віддати дань пам'яті нашим героям. Сьогодні ми прощаємось з Андрієм. На цьому тижні ми вже вдруге тут збираємо. Другий похорон за один тиждень. Мені кажеться, вже багато. Ми завжди надіємося, що це вже все. Поховали і більше в нас поховань не буде. Але не так сталося, як хотілося. Безумовно, важкі часи переживаємо ми, але, як я завжди говорю, найважче сьогодні це рідним, близьким. Для них сьогодні, напевно, найважчі дні їх життя, тому що вони прощаються з найближчою людиною в сім'ї. Андрій – настоящий офіцер. Він отримав, ви чули тільки що, дуже багато нагород, державних нагород. І от він, як офіцер, практично віддав своє життя на лінії фронту, тому що серце не витримало цієї нагрузки, військової нагрузки, яку він пройшов. Пройшов за багато років. Я хочу сказати, що сьогодні траур в нашому місті, траур в громаді, приспущені державні прапори, заборонені розважальні заходи. І наша задача кожного пам'ятати, пам'ятати кожного нашого воїна, нашого земляка, який віддав своє життя за Україну, за кожного з нас. Сьогодні багато прийшло жителів, це значить, говорить про те, що його знали, його поважали, поважали побратими, які сюди приїхали. Вічна пам'ять тобі, Андрію, і слава Україні!
Важка втрата сьогодні нас зібрала на цій площі. Ми втратили чудового військовослужбовця, захисника України. Андрій Васильович завжди вирізнявся своїм позитивним настроєм, бажанням прийти на допомогу, піклуванням про свій особовий склад. Неодноразово він виконував завдання в зоні бойових дій.
За що його нагороджували, командування, всі його бачили, відмічали всі його здобутки. Тому, панове, пам'ятаймо про його внесок в нашу перемогу майбутню, а вона настане обов'язково, так як не можуть такі найкращі сини України піти просто так. Дякую за увагу. Слава Україні!
Святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас.
В блаженстві перебуватиме. Алілуя, алілуя, алілуя.
Покой, Господи, душу спочилого раба Твого. О, коли б і мені знайти до нього шлях через хай, Спасителю, і спаси мене. Упокой, Господи, спочилого раба Твого,
не пам'ятаючи про всі його гріхи. Слава Отцю і Сину, і єдиного Божества побожно славимо співами, і з вічного вогню визволили.
Богородице чистая і благословена. Алілуя, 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 і во віки віков. Амінь.
Оце говоримо вам словом Господнім, що ми, які зостанемось живими до проповіді на хмарах, на зустріч Господу в повітрі, і так завжди з Господом. Справедливий, не шукаю волі моєї, але волі Отця. Господь наш Ісус Христос, який з божественної своєї благодаті прийміть Духа Святого, кому відпусти гріхи, тим відпуститься, на кому залишиться, залишиться, і що зв'язите чи розв'язите на землі, буде зв'язане чи розв'язане на небесах. Відліки нам наданий наступництвом владою, нехай подасть через мене створеного проситься по духу духовному чаду. Водою, вільно і невільно, свідомо і несвідомо.
Тепер же навіки мовчать, колись мої уста до вас говорили, тепер же навіки мовчать. Моя домовина то хата маленька, а в ній віконця нема. Я в ній одинокий, як тая билина, буду спочивати я сам. Я в ній одинокий, як тая билина, буду спочивати я сам. А я не почую, бо буду лежати глибоко в сирій землі.
Бо я вже відходжу від вас.
Мене проважайте до вічної хати.
Дуже важко говорити, коли втрачаєш дуже близьку людину. Алла Миколаївна, моя подруга, дуже давно ми з нею спілкуємося, дружимо. З її чоловіком також, з Андрієм. Це було дуже весела, доброзичлива людина. Він все життя був військовим. І до війни він служив також. І всі розмови він завжди зводив до захисту нашої батьківщини. З першого дня війни він пішов захищати нашу батьківщину. І я не знаю, на жаль, ось так все, що він пережив, будучи на фронті, так скажемо, тому що він був в різних частинах. Він був людиною військово зобов'язаною, він був майором, який керував і відповідав за життя інших військових солдатів, молодих людей. На його очах дуже багато гинуло людей. І він все це бачив, тому, на жаль, ось так і трапилось все. Чоловіки завжди через себе все пропускають. І серце, напевно, не витримало в якийсь момент в нього. І ось так ми його втратили. Дуже боляче, залишилося двоє дітей, син і дочка, без батька. Так що не знаю, велика підтримка рідним, близьким, жінки, дітям, сестрі, мама залишилася також в нього. Взагалі не розумію, як мамі, як батькам ховати своїх дітей. Це дуже важко, дуже. Тому ми будемо всіляко підтримувати, тому що це наша колега і подруга. Тому ось так.
Ми з ним раніше працювали в Одесі. Наші фірми пересікалися. Очень добра була чуйна людина. Вообще так жалко, що от буквально недавно їх бачила.
То хорошо, то хай люди. Да, йдіть сюди на загальну площу, станьте тут, а тих, хто зі зброєю, залиш їх там.
Дуже жалко.
Чи кого там залиш.
Уходять самі такі добрі, хороші.
Який він вам запам'ятався?
Он завжди був
Да, алея, туди побачиш тут велике скупчення людей.
такою радісною, жизнерадісною людиною. Дуже чуйна, дуже чуйна людина. Добрий, дуже добрий. Жалко. Всіх хлопців жалко, але його так близько знала. Дуже. Хай рідні тримаються, тому що це дуже велика втрата.
Безпосередньо його знав. Андрій Васильович, це мій перший замкомбата, коли я прийшов у війська. А зараз я в такому статусі, як я є тепер, я його командир, він мій підлеглий, так, я його знав.
Як добру, хорошу, чуйну людину, яка зразково виконує свої завдання, який добре відноситься до свого особового складу. Та й взагалі він як людина був дуже позитивний, і дуже важко усвідомлювати те, що ми його втратили.
Ви сьогодні говорили про його нагороди. Чи, можливо, можете ви розказати про якийсь випадок, можливо, якусь операцію таку, за що його нагородили, щось унікальне таке?
Ну, таких, на жаль, подробиць я вам не можу там розказати, але, наприклад, те, що він крайні рази виїжджав в зону бойових дій, де велися досить такі інтенсивні обстріли. Якщо мені не зраджує пам'ять, навіть такий випадок був, що будівля, в якій вони виконували завдання і потім з'їхали, через тиждень туди прилетів КАБ, тобто якимось чудом вони змогли передбачити це і з'їхати з свого місця. А так, зазвичай, завдання він завжди виконував зразково. Тобто, дякую.
Все життя присвятив воєнній службі. Чому? Як він це?
Саме цікаве, що він, да, так, дійсно, він присвятив все життя, навіть коли він звільнився з лав Збройних сил України, пішов, наскільки я розумію, на пенсію. Не пам'ятаю, в якому це було році, але в 22-му році, коли розпочалося повномасштабне вторгнення, я його побачив одним з перших. Тобто він вже стояв під частиною, він казав: панове, я тут, забирайте мене, я готов служити, я все знаю, я допоможу. І з цього першого дня, з 22-го року, він на строю.
Безсмертний помилуй нас.